Привіт, друзі! Ну що ж, ми переїжджаємо! Привіт, друзі! Літо в Києві було дуже насиченим, дуже яскравим і бурхливим, але в той же час, наскільки це було можливо, воно було спокійним. В цьому відео розповім вам про те, чому ми вирішили переїхати з Києва і з чим пов'язано те, що зараз ми знаходимось ось тут. Розкажу про те, чому ми тут і де ми будемо наступні декілька тижнів. Сьогодні останній день літа, 31 серпня, і мені захотілося поділитися з вами своїми думками, своїм настроєм з приводу цього завершення великого важливого періоду. Кінець літа в мене завжди викликає певну меланхолію, таку ностальгію перед навчальним роком. Я сьогодні бачила дуже багато студентів, які вступили в наш Чортківський медичний коледж з валізами, і пригадала себе, як я 12 років тому вступала в Київ, і це для мене був такий дуже важливий момент змін. Так само і зараз я і моя сім'я, ми проживаємо такий великий момент змін. Мені би не хотілося звучати якось зверхньо чи по-дурному. Можливо, хтось зі сторони може сказати, ну, в Києві ж можна відчувати себе достатньо безпечно, там все нормально, все окей. Але в мене було певне внутрішнє відчуття. І дуже довгий час я взагалі не довіряла ніяким своїм внутрішнім відчуттям і керувалася тільки раціо. Але в якийсь момент я зрозуміла, що мені дуже хотілося би пожити в будинку. І ми про це говорили з Вітєю, ми багато про це говорили, і він також дуже хоче жити в будинку. Тому ми вирішили спробувати такий момент і спочатку пожити тут ближче до батьків, і потім вирішити, куди рухатись далі. І, можливо, для когось це виглядає як не досить розумно, тому що ми будемо знімати будинок, наша квартира в Києві буде простоювати, ми поки що її нікому не здаємо. Але все-таки я вважаю, що треба робити для своєї сім'ї те, що в даний момент життя відчувається як найкраще. Отож ми зробили такий вибір, і для нас він відчувається як найкращий. Літо наше в Києві було дуже насиченим, і я постійно відчувала, що тут все так класно складається, і є режим роботи, і життя, і якийсь баланс наступає. І в якісь моменти я розуміла, що тут все супер, але в той же час я відчувала себе досить самотньою в цьому місті. У мене таке з'явилося відчуття, що я чужа, і мені досить складно було змиритися з тим, що дуже-дуже багато близьких людей переїхали ще навіть до війни з цього міста. І, звичайно, що в нас залишилось багато друзів, і ніби виглядає, що все чудово, і ми можемо проводити з ними час, але я ніяк не могла позбутися цього відчуття такої пустки всередині. І одного разу ми йшли по вулиці з Вітєю, ми майже одночасно почали говорити про те, що було би добре трішечки змінити цю обстановку і кудись переїхати. Так зародилася ця ідея. І хоча я дуже люблю Київ і є певні місця в ньому, які мені дуже близькі, все одно я до кінця не могла відчувати себе спокійною і в безпеці, хоча в Україні зараз ніде немає цього відчуття насправді, але я розумію і не хочу порівнювати це з тими жахами, які, наприклад, відбуваються в містах, які живуть під обстрілами, люди, які живуть близько до лінії фронту. Мені не хотілося б це порівнювати, але в той же час я керувалася такими внутрішніми відчуттями щодо того, де я буду відчувати себе безпечніше. Звичайно, що будь-які думки про переїзд, вони викликають певний стрес, але мені стало набагато легше, коли ми посортували свої речі, порозкладали, коли я змогла зрозуміти, скільки в мене їх є насправді, коли в квартирі не залишилося жодного місця, яке було б мені невідомим. Знаєте, є якісь такі давні шухляди, куди ти позапихав якісь речі і ти взагалі не знаєш, що там є. От у нас в квартирі такого не залишилось. Я абсолютно знала, де у нас що є, де воно лежить, скільки там його є і навіщо воно мені потрібно. І це було таке дуже класне відчуття легкості і ясності в голові, яке допомогло мені впоратися з цим відчуттям стресу і з тривожністю, яка пов'язана з переїздом. До речі, я зрозуміла, що все це складання, перескладування, мінімалізм, Марі Кондо – це такі дуже для мене ресурсні речі, які допомагають мені в той же час структурувати думки в голові і допомагають мені заспокоюватися. І навіть в роботі з психологом ми визначили, що в якихось стресових ситуаціях, наприклад, коли почалась війна, то прибирання, складання і сортування дуже сильно допомагають мені утримувати свій емоційний стан на досить хорошому рівні. Насправді, наші збори я вирішила зробити цього року трошки менш хаотичними, тому що я переїжджала 7 разів, і для мене це було завжди дуже стресово, адже будь-які зміни в житті, навіть суперпозитивні, це завжди стрес. І цього року в цьому переїзді саме я вирішила, що мені потрібно все максимально організувати, структурувати, і саме це допомогло мені додати собі ясності, структурності в голові. Тому що коли я точно знала, де все лежить, де все на своїх місцях, я знала, де що шукати, це мені якось додавало більше спокою і розуміння того, що я не загублю щось важливе і не забуду щось важливе під час цього переїзду. А я завжди цього трохи боюся, тому що багато класних <laughs> речей було втрачено під час попередніх переїздів.
Також під час переїзду мені дуже допомагало не забувати про свою рутину і продовжувати робити те, що я робила до того. Прогулянки щодня, турбота про себе, час, проведений наодинці. А також саме в останні дні перед від'їздом мені дуже хотілося більше гуляти самій, ходити в свої улюблені кафе, випити кави наодинці. Цей період був для мене немовби дуже важливий для такої внутрішньої рефлексії і допоміг перегорнути сторінку цього важливого етапу життя з вдячністю, спокоєм і вірою в те, що будь-які зміни приведуть тільки до кращого. Мені було також трохи сумно, що треба на деякий час покидати рідних, друзів, але я дуже рада, що вийшло зі всіма зустрітися і погуляти просто неймовірним вечірнім Києвом, посидіти в парку Шевченка, в ботсаду, наповнитись таким свіжим, але досі дуже теплим повітрям серпня і випити по кілька коктейлів. А також просто відчувати вдячність за те, що можна жити, і відчувати все те, що ми відчуваємо. Наостанок хотілося би сказати, що це відчуття невеликої ностальгії про те, що літо завершується, для мене завжди про те, що невеликий сум – це дуже добре, це привід оглянутися, подивитися, що ж було цінним, що було важливим, і порадіти тому, що вдалося. Не картайте себе, якщо не всі ваші цілі були виконані, ви так і не дійшли до якоїсь ідеальної, а скоріше навіть ілюзорної картинки вашого життя. А подумайте про те, що би ви могли зробити зараз, як би ви могли бути трішки більш добрими до себе, потурбуватись про себе. І з таким підходом доброти, турботи набагато легше буде починати щось нове цієї осені. Все, я вже взяла собі каву, пледик, і у нас справжня осіння атмосфера, тому що сьогодні вже <laughs> перший день осені, і я записую це відео з двох шматків, тому що в другій частині відео хочеться більше розповісти про те, які плани на осінь, і про те, що ми взагалі хочемо робити, як хочемо промальовувати свої наступні кроки і як додати трішечки більше спокою в цю осінь. Дякую всім за перегляд відео. Звичайно ж, запрошую вас підписатися на канал і підписатися на мої соцмережі, телеграм-канал та інстаграм, де я постійно ділюся корисним контентом українською мовою, який допоможе вам розвивати в собі відчуття спокійної впевненості, який допоможе вам навчитися справлятися з життєвими труднощами, бути більш стресостійкими та щасливими. Дякую вам за те, що дивитесь, і до зустрічі наступного тижня.